Привіт, друзі! Учора моє відео було присвячено правовій системі, і в мене була дискусія з одним науковцем, і він пише, що я дуже забагато уваги приділяю персоналіям, тобто людям, і дуже замало самій структурі влади, тобто системі. І що потрібно спроєктувати систему, і сама система буде так спроєктована, і потрібно так її спроєктувати, щоб вона наповнювалася іншими людьми, або ці люди, які вже є в системі, повинні почати себе вести по-іншому. <laughs> І, і, ну, це як, знаєте, теорія про солені огірки, що якщо ти свіжий огірок забросиш в діжку старим розсолом, то свіжий огірок просолиться. Ну, це така відома, да, притча про систему і про солені огірки. І моя теорія полягає в тому, що є огірки, які не просолюються. Да? Тобто вони мають цю систему змінити, коли заходять туди. Але от, якщо подивитися на фізику процесу, то структура – це концентрація солі. Да? От так сказати, що структура розсолу – це концентрація солі. Якщо ти туди додаєш постійно свіжі огірки, а просолені огірки звідти витаскуєш, то і сам розсіл почне втрачати сіль. І огірки будуть вже менш просолені, якщо їх прибрати і знову свіжі запустити, то і розсол вже зміниться. І навпаки, навіть якщо у вас є дистильована вода, а ви туди починаєте класти просолені огірки, вода перетворюється на розсол. Тобто структура системи і люди, які її наповнюють, це взаємопов'язані речі. Тобто кримінальний агент ніколи не буде перебудовувати систему на краще. Кримінал ніколи не буде боротися з корупцією. І коли активісти створювали НАБУ, НАЗК, САП, вони думали, що вони створять якісь структури, які почнуть боротися з корупцією. І, звичайно, структури були создані, все нормально. Але коли ви структури наповнюєте старими кадрами, СБУшниками, прокурорами, податківцями, міліціянтами, тими, хто вже все своє життя працював в державній системі правоохоронної і звик до корупції, і тут така можливість, величезні зарплати, забезпечення будь-які, одяг, які там тактичні шкарпетки по триста гривень, ну хто ж відмовиться?
Вони наповнюють цю свіжу воду, дистильовану воду, і роблять з неї розсол. Тобто все залежить від людей. Там мені людина ще одна пише, ви що, хочете, щоб люди за три тисячі там працювали, чи там за триста доларів? Тут знову хибна думка про те, що велика зарплата може з крадія зробити доброчесну людину. Тобто велика зарплата ніколи ні з кого не робить доброчесно. Тобто є людина крадій, вона за три тисячі крадій, за тридцять тисяч крадій, за триста тисяч крадій. Яку б зарплату ви не дали крадію, його природа полягає в тому, щоб красти. Ви не зміните людину. Потрібно з нормальних людей обирати людей в державну систему. Моя теорія і <laughs> моє, моє глибоке переконання полягає в тому, що доброчесність – це найрозповсюдженіша риса людини. Як би не було доброчесних людей, або їх було меншість, не було б родин, не було б дітей, не було б добробуту, не було б магазинів, всі вітрини були б розбиті. Машини були б розбиті, вкрадені, ми б бачили навколо себе постійний хаос. Але завдяки тому, що люди в більшості своїй доброчесні, просто домовляються між собою, створюються родини, народжуються діти, будуються дома, будуються бізнеси на довірі. Якщо люди не довіряють друг другу, вони не можуть будувати бізнес. Неможливо найняти працівника, якщо ти сумніваєшся, що він не буде красти. Ну неможливо над кожним стояти і контролювати. Тобто набираються колективи, які взаємодіють і не крадуть один у іншого. Неможливо було проводити з друзями вечірки, якщо ти будеш думати, що кожен, хто до тебе прийде в гості, щось обов'язково вкраде. Більшість людей доброчесні. Це потрібно нам усвідомити, що більшість людей доброчесні, але у владу, в українську владу, тридцять чотири роки обираються найгірші люди. Найгірші. Тобто, може, там поодинокі випадки є, де там нормальні люди, десь там на нижчих ланках, але чим вища посада, візьміть наших міністрів. двадцять людей приймають рішення по бюджету. Йде війна, гаряча фаза, вони не виділяють гроші на дрони. Ну всім вже відомо, що десь приблизно п'ятсот-сімсот мільярдів потрібно просто одноразово виділити на розвиток цієї галузі і на закупівлю всього необхідного. Ну це всім відомо, але сидять двадцять міністрів і не можуть прийняти такого рішення.
шість трильйонів гривень витрачається бозна на що. Повертаючись до мого розговору з людиною, яка мені пише про е, ці солені е, огірки. І цей науковець, е, я йому кажу, дивіться, от є в будь-якій сфері, е, припустимо, візьмемо освіту, є професіонали, тобто це вчителі. Вчителі, в яких є якісь методики, якісь знання, які знають, як з дітьми працювати. От є професіонал, є професіонал. І їм для того, щоб нормально працювати, потрібно, по-перше, нормальна, гідна зарплатня і можливість реалізовувати свої методики, свої там інновації. Але можливість отримувати нормальну зарплатню і реалізовувати інновації, тобто проводити якісь реформи, мають виключно адміністратори. Неможливо без директора школи провести якусь там зміни або реформи в школі. Якщо у вчителя є ідея, потрібен дозвіл або підтримка директора. Директору потрібна підтримка районного департаменту освіти, да? Там обласний департамент освіти і Міністерство освіти. Тобто оці, увесь цей адміністративний ланцюг, він складається з адміністраторів, то там не вчителі. <laughs> Там не вчителі. І коли у вас є негативний відбір, то всі посади, де йдуть гроші, пам'ятаєте, за часів Януковича, всюди з'явилися такі двадцятирічні, двадцятип'ятирічні молодяки, які посіли всі ці адміністративні посади в відділах земельних ресурсах, в департаментах освіти, охорони здоров'я, неважливо. Всюди був смотрящий, через якого йшли гроші. І оце збереглося досі. Тобто всі ці адміністративні вертикалі наповнені криміналом. Ну, це не такі, які там в татуюваннях на сімерки Б М В. Білокомірцева злочинність це називається. І такі люди просто вони висмоктують всі фінансові ресурси з будь-якої системи. І всі ці фінансові ресурси, по-перше, не доходять до вчителів, і по-друге, вони не дають можливість реалізуватися цим талантам, тому що всі ці люди, вони не хочуть втрачати свої бенефіти, свою зарплатню, премії, винагороди, звання наукові, за які вони отримують гроші. Вони не хочуть цього втрачати, тому що реформа, якщо акцент реформи буде зміщений саме на науковців, на педагогів, на вчителів, вони втратять свою необхідність існування взагалі. <laughs> Навіщо ці адміністратори, якщо центр уваги – це вчитель, у якого має бути зарплатня вища, ніж у адміністратора? Такого ж не можна допустити. І тому ці кримінальні агенти, вони, щоб зберегти свій дохід, блокують реформи і блокують підвищення зарплатні вчителям, тобто професіоналам. І в економічній сфері, якщо дати свободу підприємцям, це ж чиновник втрачає свій вплив. Багато чиновників втрачають свої бар'єри, свої шлагбауми, які повинен обходити підприємець.
І тому податківці, митники, перевіряючі всі силовики, вони такі важливі і можуть прийти до кожного підприємця, обшукати, пограбувати. І нічого не можна довести. Да? Тобто от мої друзі з Маніфест сорок два постійно борються з прокуратурою, яка конфіскувала гроші і руками не від-, не віддає. Вже всі постанови суду є, що потрібно повернути гроші, а грошей немає, не віддають і все. І всюди, в всіх адміністративних цих вертикалях обоснувався кримінал. І коли мені кажуть, що скільки б ти людей там не міняв, нічого не вийде, але якщо в цей адміністративний ланцюжок вставити нормальних людей, які хочуть теж реформ, хочуть змін, а не хочуть тільки грошей, почнуться зміни. Якщо в цей розсіл, в якому там солені огірки, солені огірки почати прибирати і почати туди додавати свіжі, то зміниться і цей розсіл.